Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене для вас дуже легка та смачна страва. Такого ми з вами ще не готували – кабачкові млинці. До речі, на моєму каналі, мені здається, вже, мабуть, з десяток різних цікавих та смачних рецептів млинців. А які ваші улюблені? Мої гарбузові. Якщо ви ще не робили ці млинці, будь ласка, переходьте за посиланням та приготуйте надзвичайно смачні гарбузові млинці. Повертаємося до кабачкових млинців. Для приготування кабачкових млинців нам знадобиться для тіста 300 г кабачків або цукіні, 200 мл молока, 150 г яєць, 100 г борошна, сіль за смаком, кріп, рослинна олія для смаження, а для соусу сметана, часник, сіль та зелень. Миємо кабачки та натираємо на великій терці. Замість кабачка можна використовувати цукіні або мікс кабачків та цукіні. А ще я дуже люблю жовті цукіні, вже не дочекаюсь, коли вони з'являться на моєму городі. Так, в мене є невеличкий город. Якщо цікаво, обов'язково покажу, який в мене город і що я там посадила. Об'єднуємо в мірному стакані яйця, молоко, сіль та борошно. Перемішуємо за допомогою ручного блендера, щоб не було грудочок. Звісно ж, це можна зробити ручним вінчиком або навіть виделкою. Головне, щоб маса була максимально однорідною. Додаємо столову ложку олії та перемішуємо. Вливаємо до натертих кабачків яєчно-молочну масу. Додаємо дрібно нарізаний кріп та перемішуємо. Тісто на млинці готове. Розігріваємо пательню, змащуємо її олією та смажимо млинці з обох сторін до золотавого кольору.
Готовий млинець перекладаємо на тарілку. Приготування таких млинців трішки відрізняється від звичайних, так як в тісті є шматочки кабачків. Після того, як ми вилили тісто на пательню, шматочки кабачків потрібно швидко розподілити по поверхні. Якщо десь не вистачає, то додаємо. Так готуємо решту млинців. Зазвичай ці млинці подаю зі сметанним соусом та томатами. Нарізаємо дрібно кріп, натираємо в кріп часник на дрібній терці. Додаємо сметану та перемішуємо. А якщо ви хочете зробити ці млинці ще смачнішими, рекомендую до соусу додати обсмажений дрібно нарізаний бекон. Буде дуже смачно. Зробіть і розкажете мені обов'язково в коментарях, чи сподобався вам такий соус з беконом. Друзі, а я нагадаю для тих, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Будь ласка, підписуйтесь, не забувайте ставити вподобайки. Дякую, що сьогодні ви були зі мною. Дякую за ваші коментарі, за вашу увагу. Будь ласка, бережіть себе та до нових зустрічей!